На виставку прилаштування Марія привезла двадцять чотири собаки. Найменшому чотири місяці, найстаршим цуцикам вдвічі більше. Чорний інгул та коричневий шаман сидять в одній клітці. Інгула до притулку Марії привезли військові, які дали йому таке прізвисько.
Шаман – це тварина знайдена, знайдено його власників, але вла- знайден був в жахливому стані. А, власники пияки, наркомани, тобто, ну, собака їм не потрібна, таким людям не можна залишати. Тому він залишився в мене, я його вже вилікувала, він оброблений, кастрований, привитий, вже прийшов в норму.
В Чорнобаївці на території домоволодіння Марії живе майже сімдесят собак. Періодично жінка їх привозить прилаштовувати до Миколаєва. Сьогодні захід для Марії персональний, говорить представниця Миколаївської зоозахисної організації «Друзі поруч» Людмила.
Сьогодні ми нікого не запрошували з кураторів, ми не приносили сьогодні своїх собак, не виводили на виставку. Сьогодні тільки собаки Чорнобаївки.
Покинуті господарями, поранені, знайдені військовими у фронтових селах, в окопах. Всі тварини потрапляють до Марії в притулок, говорить Людмила. Підібрати собі у двір надійного охоронця на виставку прийшла Олена. Передивившись кілька цуценят, жінка зробила вибір.
Спонтанно, не знаю, як я можу сказати.
Впала в глаз, да?
Да. Упала, <laughs> упала в глаз. Ну, не знаю. Ну, Ну що, пошли? Вона лапку потягнула. Дивилась кілька, тому що чорний обично не мій колір двора, а тут вона світленька така.
Всі ці собаки стерилізовані, щеплені, оброблені від паразитів та з ветеринарними паспортами. Виставка тривала три години. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаїв.